Порошенко зі своєю партією достав уже всі котики міг. Що далі? Чи буде, чи не ведуть з ними порядок? Що вже знову блокування, це все замість того, щоб допомагати. Ця гнида, що сидить всередині, вона тільки і робить, що підлості, відколи цей Зеленський нещасний прийшов до влади. Порошенко, чи щось угомонить тебе? Ох, сімірка мечів. Оця карта, як ніщо, ну, дивіться, Таро, як відповідає. Оця карта повністю описує, яка це є підла нелюдь, яка сидить от там, от своєю солідарністю. Смерть. До речі, хай буде так. Двійка чаш. Трансформація. Зірка. Рицарь мечів, вісімка жезлів, світ, вісімка мечів і справедливість. Дуже гарні карти падають. Сімірка мечів, зірка, карта світ, що говорить, що його підлості, от яку він на весь світ транслює, прийде кінець, завершення. Оця карта світ, як кажуть, що завершення якоїсь такої, ну, вже події. Далі карта смерть, рицар мечів, вісімка мечів. Буде трансформація його агресії, його оцеї наглості, і буде обмеження. Да, буде так. Нехай нас почує Господь. Двійка чаш, вісімка жезлів і справедливість. Оцих, все, що він з ким там по домовленості, все, що творить, назовні, знаєте, вісімка жезлів говорить так само про соцмережі, по справедливості отримає своє. Завершення, обмеження, справедливість. Зірка, агресія несе агресію, яку несе він в соцмережі, підлість, трансформація. Все, супер. Що і хотіла я побачити. Да буде так. Нехай буде так, тому що ну просто вже і військові, і різні аналітики, всі свідомі люди, всі вже знають цю наволоч, що він творив раніше в Україні, скільки за його часів було продано за кордон, скільки він наживався на тих самих броніках тоді, з тим Свинарчуком. Ой, коротше, Господи, поможи вже позбутися цю заразу.